Сергій Григоренко, заява мені невідома, яку він написав правоохоронні органи, але він написав, здається, зі слів, що десь на якійсь дільниці, коли він здійснював своє волевиявлення, він чув, що як люди з фонду «Новий Луцьк» пропонували двісті гривень за те, щоб голосувати за Товстенюка. Я хочу сказати, що це абсолютна брехня. От. Я не звинувачив Сергія Григоренка. Я сказав, що я, на мою думку, мені було б дуже цікаво, якби правоохоронні органи з'ясували те, чим займався Сергій Григоренко в міській раді протягом останніх десяти років.
Ну,
Да, є факти, є матеріали, які знаходяться у шостому відділі, здається, є такий підприємець Жиловага. Я думаю, що їх можна буде знайти.
так що того відділу вже немає, він ліквідований, це УБОЗ був.
Це відділ, да, бувший УБОЗ.
УБОЗ, да.
Це було давно. Але я думаю, що ці всі речі можна буде знайти, якщо вже ви хочете отримати конкретні відповіді.
Ні, ну тому що це прозвучало як що.
Це не було звинувачення, це була рекомендація. Це була рекомендація, тому що мені відомо, я знаю Сергія давно, за останні десять років. Я знаю, яка в нього була заробітна плата, знову ж таки, що це комусь цікаво, і як він преуспів, будучи десять років працюючи в міській раді. Але це питання до правоохоронних органів. А відповідь моя була на те, що його заява до правоохоронних органів – це наклеп. Наклеп на працівників фонду «Новий Луцьк», тому що, як я вже говорив, ніколи в житті фонд «Новий Луцьк», ні я особисто і нікому я таких доручень не давав, а без мого доручення ніхто би цього не робив. Займатися підкупом, запропонувати якісь гроші за голосування. Починаючи з кампанії дві тисячі дванадцятого року, коли балотувався до Верховної Ради Ігор Петрович Палиця.